Коли мова заходить про криптовалютні біржі, більшість думає лише про трейдинг, графіки, свічки та цінові рухи. Але що робити, якщо ти не хочеш постійно моніторити ринок, його гіпнотизувати і переживати за кожну угоду? Для цього біржа Bitget створила цілу екосистему можливостей, які дозволяють отримувати стабільний і пасивний прибуток без активної торгівлі. І сьогодні я покажу тобі топ п'ять найбільш цікавих та вигідних способів, які точно допоможуть збільшити твій баланс. Один із найпопулярніших способів – це копітрейдинг. Можливість скопіювати угоди досвідчених трейдерів, які регулярно мають прибуток. Ти просто обираєш трейдера з прозорими статистичними показниками, дивишся на історію його торгівлі, оцінюєш ризики та потенційний прибуток. Після цього ти підключаєшся до нього і усі його угоди автоматично повторюються на твоєму аккаунті. Ти можеш налаштувати розмір позиції, обмежити ризики, виставити максимальну суму угоди і таким чином повністю контролювати свій капітал. Bitget максимально перевіряє усіх трейдерів, забезпечує прозорість, і ти завжди можеш вибрати нового трейдера, якщо результати старого тебе не влаштовують. Це, можна сказати, ідеальний варіант для тих новачків або для досвідчених людей, у яких просто немає часу займатися трейдингом щодня. Другий спосіб – це платформи Launchpad і Launchpool. Ці продукти дозволяють отримати доступ до перспективних токенів на ранній стадії ще до того, як вони з'являться на відкритому ринку. Launchpad працює за системою підписки. Ти вносиш кошти в U S D T або B G B, біржа проводить розподіл і ти гарантовано отримуєш токени за вигідною ціною. Ну а Launchpool ще простіший. Ти просто блокуєш певні активи на біржі, наприклад B G B, і за це регулярно отримуєш нові токени, які можеш продавати або зберігати на майбутнє. Це надзвичайно простий і зрозумілий спосіб інвестування, бо усі проекти реально ретельно відбираються біржею, знижуючи ризик потрапляння на неперспективні токени. Тож багато учасників саме завдяки Launchpad та Launchpool заробляють десятки, а іноді навіть сотні відсотків прибутку вже у перші дні після виходу токенів на ринок. Третій спосіб – Candybomb. Це унікальна платформа airdropів від Bitget. Щоб отримати токен, тобі іноді достатньо виконати просто декілька простих завдань. Зареєструватися на біржі, поповнити баланс, зробити мінімальну торгову операцію або іноді навіть просто запросити друга. Кожне завдання приносить тобі спеціальні квитки, за якими ти отримуєш свою частку у загальному розподілі монет. Після завершення акції токени автоматично надходять на твій баланс. І головна перевага Candybomb у тому, що ти нічим не ризикуєш, адже ти не витрачаєш власні кошти, лише свій час та увагу. Крім того, Bitget регулярно проводить такі акції, і тому ти можеш постійно накопичувати нові активи, а потім продавати їх з прибутком, ну або ж залишати для довгострокового інвестування.
Четвертий спосіб – це Bitget Премаркет. Тут біржа пропонує тобі можливість купувати перспективні токени до їх офіційного лістингу. Премаркет дозволяє купувати нові активи за низькою, майже початковою ціною. Після офіційного виходу на ринок ціни на такі токени зазвичай різко зростають, що відкриває можливість фіксувати високий прибуток вже у перший день торгів. Bitget максимально ретельно аналізує усі проекти перед тим, як виставляти їх на премаркет, і відбирає тільки ті, що мають справжній потенціал до зростання. Це унікальний шанс отримати прибуток, не витрачаючи часу на складну аналітику чи моніторинг ринку. Водночас ти завжди маєш розуміння, у що вкладаєш свої кошти завдяки детальному опису кожного проекту на платформі. І останній п'ятий заробіток – це алготрейдинг. Не потрібно бути якимось гуру-програмістом чи трейдером-професіоналом, щоб почати автоматично заробляти на крипті. Bitget надає прості у налаштуванні боти, які торгують замість тебе двадцять чотири години на добу, дотримуючись заданих тобою правил та стратегій. Ти можеш вибрати свій варіант серед готових стратегій з різним рівнем ризику, вказати ліміти і розміри угод, після чого бот автоматично почне відкривати і закривати позиції. Поки бот працює, ти можеш займатися чим завгодно, бігати, стрибати, не знаю, танцювати, що хочеш, не переживаючи за емоційні чи імпульсивні рішення, які часто ведуть, будемо чесними, до втрат у ручній торгівлі. Тож алготрейдинг, можливо, ідеальний для тих, хто хоче пасивний дохід без постійного стресу або постійного спостереження і гіпнотизування графіків. Тож, як бачиш, Bitget – це значно більше, ніж просто трейдинг. Це повноцінна екосистема, яка відкриває безліч можливостей для пасивного і стабільного заробітку. Тож обирай те, що підходить саме тобі, реєструйся на біржі за посиланням в описі до цього відео і отримуй, до речі, до шести тисяч двохсот U S D T бонусом для нових користувачів. І, звичайно, обов'язково підписуйся на канал, став свій лайк, переходь у наші соцмережі, щоб отримати найцікавіші та найсвіжіші новини найпершим. Ну і, звичайно, побачимося, друже мій, у майбутньому.